Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y bienvenidos. Os invito al octavo módulo. Вітаю і запрошую до восьмого модуля. І у восьмому модулі ми зачіпимо одну із перших складних тем, фактично, вірніше розділ, який присвячений минулому часу. Часів всього три: минулий, теперішній і майбутній. І це справедливо для всіх мов. Але у кожному із цих часів є різні види дій, які ми виконуємо. Так от, саме діям і видам дій, які виконуються в минулому часі, виконались, виконувались, завершились, ми поговоримо якраз про це у восьмому модулі. Отже, перше відео із восьмого модуля. Тема така. Учора вона пішла, він прибув і ми побували. Ключове слово у цьому всьому – учора. Тобто ми відсилаємо до того, що дія була виконана в минулому і дія завершена. Отже, як описати дію, що відбулася в минулому? І як відміняються правильні та неправильні дієслова у минулому часі? Якраз про це сьогодні і будемо говорити. Як я тільки що сказав, є лише три часи – минулий, теперішній і майбутній. Але в кожному з них є різні види дій. Ми вже розглянули теперішній час, як мінімум дві дії ми в ньому, або два види дій ми в ньому вже вивчили. Це ті дії, які відбуваються регулярно, постійно, як наша звичайна якась робота, те, що ми виконуємо. І поговорили про те, як описуються дії, які відбуваються прямо в момент, коли ми про них говоримо. Це те, що відповідає ніби продовженому часу, що дія відбувається прямо зараз, коли ми про неї говоримо. А сьогодні ми розглянемо минулий час, котрий описує дії, що відбулись і завершились в минулому. Тобто як факт. Це те, що відбулось, закінчена дія в минулому. І, як правило, ця дія має чіткий період, коли вона відбувалась. А іспанською це називається pretérito indefinido. Або ще кажуть pretérito simple. Отже, це лише одна із форм того, що могло бути зроблено, і те, що ми можемо описати із минулого часу. Ця форма описує дії, що мають результат, котрий чітко обмежений у часі, не пов'язані з теперішнім моментом. Тобто те, що було описано цим часом, воно відбулось і до нинішнього моменту напряму не прив'язано. І не описує звичних або рутинних дій, або тривалих дій в минулому. І не описує якихось моментальних дій, що були в минулому. Тобто описує фактично історичний факт або просто факт з минулого.
Часові маркери притаманні саме цій формі опису минулого часу. Наприклад, ayer – вчора, anteayer – позавчора, того дня, aquel día. La semana pasada – минулого тижня, hace dos días – два дні тому, el mes pasado o el año pasado – минулого місяця або минулого року, в такому-то році. Тобто ми говоримо про проміжок часу, який для нас завершився. Тобто ми вважаємо, що той проміжок часу, до якого належала ця дія, закінчився. Наприклад, вчора я купив хліб. Ayer compré pan. Оце от compré – це тоді, коли я говорю про себе, що я виконав цю дію. І це було вчора. І отут ayer підкреслюю, тому що це фактично часовий маркер. Як же закінчуються правильні дієслова в цьому, в цій часовій формі? Там, де ми говоримо від першої особи yo, закінчення буде в дієслів, які закінчуються на ar, буде е, а в er, ir однакові. І, і наголошене. І е також наголошене, зверніть увагу, у правильних дієсловах. Там, де ми говоримо про другу особу, tú, закінчення буде aste, iste і iste. Там, де er, ir, закінчення однакові. Там, де ми говоримо про третю особу, тобто він, вона, або ви з великої букви, тобто ваша милість, закінчення буде о або йо. Оце іо читається як йо. Там, де ми говоримо про нас, закінчення буде amos, а там, де дієслова закінчуються на er, ir, буде imos. Там, де ми говоримо про vosotros, хто такі vosotros? Це ти плюс ти плюс ти. Група людей, до кожного з котрих ми можемо звернутися на ти, і це ця група. Asteis, а там, де закінчення er, ir, isteis. І третя особа множина. Ellos, ellas, ustedes. Тобто вони змішана група або хлопці, вони е, дівчата, або ви плюс ви з великої букви. Закінчення aron, а для дієслів, що закінчується на er, ir, ieron. А тепер розглянемо приклади. Ayer yo cociné una sopa. Вчора, маркер часу, показує, що це було дія вчора, вчора закінчилось, його вже нема. Тому ця форма підходить. Yo cociné una sopa. Тут оце yo, воно в дужках чому? Тому що сама форма cociné означає, що я говорю про себе, ні про кого другого. І далі, оскільки воно тут в дужках, ми його можемо не використовувати. Далі побачите, що і часовий маркер не обов'язково можна використовувати. Просто тоді, коли ви вже призвичаєтесь до того, що ця форма використовується для тих дій, які відбулись в завершений проміжок часу. І зараз ми говоримо про такі слова, як cocinar, hablar, lavar, limpiar, tapar і llegar. Hablaste con tu amigo anteayer? Ти переговорив із своїм товаришем позавчора?
Lavó la ropa por la mañana. Вона, бо тут може бути не тільки вона, може бути він, а може бути ваша милість, тобто ви з великої букви. Випрала одяг вранці. І тут говориться про те, що це було вранці, але ми вже говоримо з точки зору, що ранок закінчився. Limpiamos la casa el viernes. Viernes – це той, що був. Тобто та ще п'ятниця, яка пройшла. Limpiamos – це ми помили, прибрали, почистили хату, будинок, п'ятницю. І отут оце limpiamos, воно співпадає із теперішнім часом. Із контексту або через часовий маркер ми здогадуємось, що це було в минулому, що це була не ця п'ятниця, яка сьогодні, і не та, що буде завтра, а та, що була минула. Tapasteis el agujero ayer. Ви закрили отвір вчора, ну, видно, кришку якусь поклали. І за цими закінченнями видно, хто це говорить, про кого йде мова. Тому вони вказані займенники в дужках, тому що їх не обов'язково використовувати, якщо ми знаємо, до якого, ем, до якої особи належить кожне із закінчень. Ellos llegaron por la tarde. Вони прибули, ну, приїхали, прилетіли, прилетіли чи припливли після обіда. І це не було сьогодні. Або якщо це було сьогодні, то ми про це говоримо вже ввечері, коли оця, оцей період після обіда закінчився. Тепер слова cambiar, acabar, usar, pintar, tomar, cerrar. Cambié de piso. Тобто я поміняв квартиру, переїхав. І дивіться, тут уже немає ні, ні маркера часу, ні вказано, хто це робить, тому що за закінченням ми розуміємо, що це я говорю про себе. Acabaste rápido. Ти закінчив швидко, справився з завданням. Acabaste rápido. І знову ж таки, немає маркера часу. Це означає, що це була дія виконана раніше, не зараз. Може бути, вчора, позавчора. Usó usted el ordenador. Скористався, скористалась ваша милість, тобто ви скористались комп'ютером, хоча ця сама форма закінчення може бути вжита із він і вона. Ваша милість, тобто ви з великої букви, він і вона. Форма буде така сама. Тому от цього пропускати не можна. Тут треба вибрати якесь одне, яке буде підходити до цього речення. Тут їх можна пропускати займенники, а тут ні, тому що треба вказати, хто цю дію виконував. Pintamos la puerta. Помалювали двері. Але pintamos – це може бути, що ми е, е, малюємо або фарбуємо двері регулярно. Немає великого сенсу регулярно малювати двері або фарбувати двері, тому зрозуміло, що це було вчора. Але, якщо ви пам'ятаєте, що pintamos – це може бути і намір зробити щось, твердий намір зробити щось в майбутньому. Тому отут, в таких випадках, коли буде оця форма дієслова, то треба звертати увагу на контекст. Тут може бути так, pintamos la puerta mañana, це буде означати, що ми твердо намірені пофарбувати ці двері завтра. Якщо просто pintamos la puerta, то це ми їх фарбували ці двері в закінчений період часу. Вчора, наприклад, чи позавчора, чи раніше. Tomasteis el café? Ви випили каву не зараз, раніше. Ellos cerraron las maletas. Вони закрили валізи. Причому оця форма може відповідати або вони змішана група, або хлопці, або дівчата, або ваші милості, тобто дві або більше осіб на ви з великої букви. Тому я їх тут пишу, тому що в кожному реченні може бути якесь одне із них, наприклад. Але воно важливо знати, щоб потім не забути пропустити займенник, бо за самою формою закінчення дієслова не зрозуміло, хто це зробив. Тепер слова, які закінчуються на «р» – aprender, comer, perder, entender, vender і beber. Aprendí muchas cosas de mi padre. Я навчився багатьом речам від мого батька. Comiste en este restaurante ayer? Ти обідав в цьому ресторані вчора? Ella perdió su bolso en el mercado. Вона згубила свою сумочку на ринку. І це було не зараз. No entendimos la clase del otro día. Ми не зрозуміли уроку того дня, якогось там дня конкретного. Vendisteis vuestra casa? Ви продали свій будинок? Ellas bebieron demasiado. Або ellos bebieron demasiado. Тобто вони випили забагато. І тепер дієслова, які закінчуються на ір. Vivir, decidir, escribir, coincidir, asistir і cubrir. Viví muchos años en esta ciudad. Я прожив, прожив багато років у цьому місті. І це було не зараз, це було раніше. Decidiste algo sobre este asunto? Ти вирішив щось що стосовно цієї справи? Ella escribió a su hermano. Вона написала до свого брата. І це не було зараз, це було раніше. Coincidimos con él en la feria. Coincidimos – це якби ми співпали, збіглись, тобто зустрілись випадково. Або е, графіки наші були такі, що ми там були в той самий час. Тобто ми зустрілись на ферії, можна сказати, випадково. Asististeis a la reunión? Тобто ви були присутні на зустрічі?
Ellos cubrieron el caso. Вони прикрили цю справу. Ну, видно, якась нечиста справа була, і вони її прикрили. Отже, ми з вами в восьмому модулі, в першому відео, і розглядаємо простий минулий час, який описує справи або події, які відбулися в минулому закінченому проміжку часу. Наприклад, учора вона пішла, він прибув, і ми побували. Саме момент натиснути паузу і зробити те, що я прошу. А тепер розглянемо неправильні дієслова. Наприклад, дієслово ir. Воно означає йти, їхати, летіти, пливти, скакати, котитися, віддалятися будь-яким способом. Віддалятися від того, хто це говорить. Форми будуть такі. Я fui, tú fuiste, він, вона, ваша милість fue, ми fuimos, ви з маленької букви fuisteis і fueron. А тепер зверніть увагу, що ще є. Дієслово бути, ser, яке передає, описує постійну ознаку. І зверніть увагу, всі оці форми абсолютно однакові. Як же ж розрізнити тоді? Ми говоримо про те, що хтось кудись пішов, чи що він був. Побачимо, зараз будуть приклади, і побачимо, це визначається із контексту. І ще там один є такий вказівничок, зараз побачите. От, наприклад, Yo fui al médico. Я пішов до лікаря. І оце al вказує напрямок, куди я йшов, до лікаря. А раз так, то це дієслово «іти», а не бути. А тепер дивіться тут. Fui médico en Ucrania. Хтось, лікар, хто був в Україні, приїхав сюди і тут ще поки диплом не підтвердив. Я був або я була лікарем в Україні. Оцього вказівника напрямку руху немає. Tú fuiste a la tienda? Ти сходив? Ти сходив, не пішов, або, або пішов, або сходив, але закінчена дія. Ти сходив в магазин? A la tienda. Куди? До магазина. Fuiste muy amable. Gracias. Ти був дуже приємним, ввічливим. Дякую. Отут нема вказано куди, напрямку нема, а тут є. Значить, оце слово «іти», а це слово «бути». Ти був дуже ввічливим. Ella fue a la clase. Вона пішла на урок. Сходила на урок. Так от, вона, але знову ж таки, оце закінчення може бути стосуватися і його, і її, і вашої милості, тобто usted. Fue un buen día. То був, закінчився, хороший день. І тут немає напрямку, не вказано. Значить, це слово бути, fue, а оце fue – це від слова ir, іти.
Тепер множина. Fuimos al parque. Ми пішли в парк. Fuimos vecinos antes. Ми були сусідами раніше. Fuiste al cine. Ти сходив в кіно. Fuisteis ahí y por eso sois culpables. Fuisteis ahí. Ви б там були, і через це ви є винними. Видно, щось сталося. Ellos fueron a trabajar. Вони пішли працювати. Куди? До, на роботу пішли. Fueron felices juntos. Вони були щасливими разом. Немає вказано напрямку, значить, це слово бути, а це слово іти. Тепер інші дієслова. Tener – мати або володіти. Tuve, tuviste, tuvo, tuvimos, tuvisteis і tuvieron. І дієслово estar – перебувати, знаходитись, тобто дієслово, яке описує тимчасовий стан або місце, місце знаходження, ви вже це знаєте. І дивіться, наскільки вони похожі. Отут просто S спереду, а далі решта дієслова повністю така сама. Tuve estuve, tuviste estuviste, tuvo estuvo, tuvimos estuvimos, tuvisteis estuvisteis і tuvieron estuvieron. І це не один випадок, коли дієслова мають дуже подібні закінчення, якщо в них є певні спільні ознаки. Зараз побачимо. І так, tener і mantener. Оце от слово tener, яке ми зараз будемо відмінювати, означає мати. А mantener означає підтримувати. Наприклад, проводити технічне обслуговування або підтримувати щось інше в робочому стані, або в дієвому стані. Так от, якщо відміняється tener, то і це слово mantener буде мати точно такі самі закінчення, просто буде ще спереду написано man. Наприклад, mantuve una reunión. Я мав, підтримував, тобто провів е, збори. Tuviste suerte. Ти мав щастя, тобто тобі повезло. Дивіться, tuviste і mantuve, оці от tuve і tuvo зберігаються, просто тут ще додається частинка спереду, але закінчення буде таке саме. Él tuvo fiebre. Він мав температуру. Tuvimos problemas con el... Іспанці кажуть не Wi-Fi, іспанці кажуть Wi-Fi. Так от, ми мали проблему із Wi-Fi. Estuviste nerviosos. Ви були, але цей стан вже зайшов, пройшов, закінчився. Ви були знервовані. Tuvieron un accidente. Вони мали аварію, accidente. І знову ж таки, оце tuvieron, таке закінчення може стосуватися вони змішана група або хлопці, вони дівчата, або ваші милості.
Дієслово estar. Estuve en casa todo el día. Я пробув вдома цілий день, і той день вже закінчився. Estuviste en clase ayer? Ти був на уроці вчора? Ella estuvo muy cansada. Вона була дуже втомлена, але то вже пройшло. Це описано те, що закінчений період часу. Тобто, наприклад, вчора вона була дуже втомлена. Estuvimos en Madrid. Ми побували в Мадриді. Estuvisteis nerviosos. Ви були знервованими. Estuvieron de viaje. Вони перебували в поїздці, але це вже закінчилось. Hacer – робити. Yo hice, tú hiciste, él hizo, і тут зверніть увагу. Буквочка Th міняється на theta, тому що якби ми її не поміняли, то було б іко, а нам треба hizo. Це ще один приклад того, як змінюється буква для того, щоб зберегти потрібний звук. Hicimos – ми, hiciste – це ви, vosotros, ви з маленької букви. Hicieron – це коли вони щось зробили. Decir – казати або сказати. Dije – це сказав я, dijiste – це сказав ти, dijo – він, вона або ваша милість, dijimos, dijisteis і dijeron. Тобто, відповідно, ми, ви з маленької букви і вони. І так як в попередньому разі, якщо ми, наприклад, говоримо, використовуємо слово hacer – робити, то переробити закінчення буде таке саме, як hacer, просто буде спереду ще оцей префікс. Hice la tarea, тобто я зробив роботу. І це було не зараз, це було в минулому. Hiciste una buena pregunta. Ти зробив, вірніше, поставив гарну, гарне запитання. Але чи це ти поставив, чи поставила, тут невідомо. Контексту треба далі визначати. Él hizo la comida. Він приготував, зробив обід. Зверніть увагу. І то. Щоб зберегти звук «th» міжзубовий, отут поміняна буква «th» на «theta». Hicimos ejercicio. Ми виконали вправу. Hicisteis bien. Ви зробили добре, вчинили добре, правильно. Hicieron una fiesta. Вони організували, зробили свято. Знову ж таки, hicieron може бути стосуватися і він, і вона, вірніше, вони хлопці, дівчата, або змішана група дівчата і ваші милості. Decir – це сказати, а predecir – це передбачити, пророкувати. Predije la verdad. Тобто я передбачив і сказав наперед правду. Nos dijiste una mentira. ¿Por qué? Ти сказав нам брехню. Чому? Ella dijo hola. Вона сказала hola, привіт. Dijimos lo mismo. Ми сказали те саме.
Predijisteis una cosa muy importante. Тобто ви передбачили, ви передказали, як би сказати, пророкували дуже важливу річ. Dijeron que sí. Вони сказали, що так. А тепер приказка. Donde hubo fuego, cenizas quedan. Там, де був вогонь, там залишаються попіл, жарини. А тепер за одну хвилину, будь ласка, запишіть те, що ви тут дізнались нового, і зробіть це вже, щоби не забути. Е, наша традиційна рубрика Luz, cámara, acción. Aprendí más de mis errores. Я вивчив або навчився більше всьому через свої помилки, або від своїх помилок. Él vino, vio y venció. Він прийшов, побачив і переміг. Знаєте про кого? Про Юлія Цезаря. Cayó y se levantó. Впав і піднявся. Me fui sin mirar atrás. Я пішов, не оглядаючись назад. Sin mirar, тобто не дивлячись, без того, щоб дивитись назад. Lo viví en carne propia. Я це пережив, як кажуть, на власній шкурі, тобто на власному досвіді. Тільки вони кажуть на м'ясі власному. На власному м'ясі. Se fue sin decir adiós. Він пішов, не сказавши до побачення. Е, є такий анекдот, як в чому, чим відрізняються українці від англійців. Англійці йдуть, не кажучи до побачення, українці кажуть до побачення ще раз, ще раз і ще раз і не йдуть. І ще одна приказка. Roma no se construyó en un día. Рим не за день побудувався. Ми з вами проглянули перше відео із восьмого модуля, яке присвячено минулому часу і опису подій, які закінчились в закінченому для нас періоді часу. Тобто учора вона пішла, він прибув, ми побували. Наступний відеоролик буде номер два з восьмого модуля, і ми поговоримо про опис свіжих фактів і нещодавно виконаних дій або подій. На цьому все в сьогоднішньому відео. Дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.